Де ця клята свиня?
Так.
Вау!
<laughs> Що зараз буде?
Вона! Вона наче дихає, знаєш? Вау!
<laughs> Нічого собі. Міка, це що таке тут?
Є!
Що з селищем?
Бакі, я не знаю, всі захворіли якимось вірусом.
Що це тут таке відбувається? Хто там стукає? Алло? Це Міка, нічого собі, навіщо ти стукаєш тут?
Нарешті, Бакі, ти прийшов. Коли ми вже в шахту підемо здобувати ресурси там? У мене вже закінчились.
О, ні, ну чому зараз? Ні, давай пізніше, я зараз піду поїм, а потім повернуся і тоді вже в шахту підемо. До речі, як тобі цей ресурс паку той, який я тобі скидав, сподобався чи ні?
Ох. Так, все таке прикольне.
Ти поставила?
Так, я ставила. Ну, я гадаю, так...
Все таки реальне просто, оця земля така реалістична, трава така прикольна.
Угу. Я гадаю, стало краще.
Стало, сто відсотків стало краще. Слухай, я піду поїм і потім повернуся, тоді в шахту підемо. Це десь хвилин двадцять-тридцять може, окей?
О, ого, як ти довго їси.
Ну а що?
У мене є їжа, пішли і так.
Багато всього. Та ні, у реальному житті. Все, давай, я скоро повернуся.
А, ну, бувай.
Я потім цей постукаю цей е, дзвіночок, коли повернуся. Так, друзі, все, нічого собі, дивіться. Я зараз буду <laughs> влаштовувати тролінг, якщо можна так це назвати. Тому що, дивіться, у нас є отаке селище, і Міка поставила ресурс-пак, але це не звичайний ресурс-пак. Там є прихований мод, і ми будемо зараз показувати їй, <laughs> що є у цьому моді. Так, давайте почнемо, навіть не знаю з чого. Давайте зробимо отак і подивимося, що буде. Так, свиня. О, все, свиня стоїть біля входу в її будинок. Якщо вона вийде, то буде весело. <laughs> Це незвичайна свиня. Якщо ви ще нічого не знаєте, а ви вже, прочитавши назву та побачивши картинку, ви вже повинні все знати, диви.
Ой, ой, та ти чого? Ти що, здуріла?
<laughs> Так.
Вау!
<laughs> Міка голема вдарила, і він її завалив. <laughs> Оце нічого собі. Нормально.
Де ця клята свиня?
Так.
Вау!
<laughs> Нічого собі!
Вона, вона що? Вона захворіла!
Все пішло. О, це що за штуки з'явилися?
Що це за штуки? Чого тут так багато цих свинок?
<laughs> Так, все, поїхали.
У них якийсь то вірус.
Поїхали. Давайте, знаєте, що тепер?
Може, з дому не треба виходити? Ще байки пішов їсти.
Візьмемо оцю штуку. <laughs> Селянчиків поставимо ще сюди.
Угу.
Так, селяни стоять, нормально.
А ні, це нормальна свиня, з неї сало повипадало.
Диви, яка штука повзе. Ого! Ого! Големи б'ються тут.
Що там коїться?
<laughs> Так, а ну, це вже цікавіше. О, ще одну свиню, дивіться.
Вау! Вона плюнула в мене! Ні,
<laughs> Так, нічого собі, друзі. Я думаю, що ви вже здогадалися, що буде тут відбуватися зараз.
Ай! У мене якісь то ефекти, я зараз відкинусь.
Так, а ну. О, все.
Ай!
Здається, хтось захворів чимось.
Голем, не треба йти за мною, пробач, пробач.
Так, ану, ану.
Ай!
Ану. <laughs> Буде цікаво. Так, вона може, якщо що, спробувати ще кудись забудуватися, але я думаю, що в неї нічого не вийде.
Коли це вже зникне?
Типу, тут...
А це що таке з'явилося?
Ого, голем розчавив когось. Нічого собі.
Це якась то фігня.
<laughs> На! Голем просто... Я не знаю, це голем-хейтер якийсь, він взяв Міку, завалив.
А,
Я в шоці.
що це таке?
Так, вона намагається тут зламати.
Воно розповсюджується.
А ну, а ну, що зараз буде?
Воно наче дихає, знаєш?
<laughs> Нічого собі! Ого, що тут відбувається? Всі големи кинулися на цю штуку. Ого, нічого собі!
Може не виходити з дому?
Ого! Так, вона зараз що, на дах там буде лізти чи що? Я в шоці, дивіться!
Наче не хочеться.
Що тут відбувається?
Так, потрібно зробити драбину собі.
Ого! <laughs> Опа! Так, вона реально робить драбину? Вона реально робить драбину, друзі. Зараз, якщо вона нагору залізе, то теж буде прикол. Вона зможе спостерігати звідти. І дивіться, големи досі б'ються з оцією штукою. Вона що, безсмертна чи що? Я в шоці. Так, давайте, може, допоможемо големчикам, так? Оп, отак зробимо. У, оце захисники. Нормально вони так тут працюють. Так, у Міки зброя є?
Може, і люк треба буде зробити?
Може, у Міки зброя десь в будинку є, і вона може якось теж її використовувати. Але поки що, дивіться, нічого тут не відбувається. Хоча оця штука, вона тут вирісла трішечки. Так, Міка тут стоїть. Ага. <laughs> Боїться навіть тепер спускатися у будинок. О, вона люк поставила. Нормально.
Ей, воно не відчиняється. Там ще ключ треба.
<laughs> Нічого собі. Так, ми повинні далі тут створювати.
О!
Створювати. З цієї штуки вилізла оця маленька фіговина. Це що таке?
Ні.
Воно тікає.
Ой, вона... Куди ти пішла?
Хо-хо-хо. Так, дивіться, Міка зараз...
Це якісь павуки.
Я...
Вау.
Нічого собі, ось воно, ось воно тут.
Головне, щоб воно не плюнуло в мене, бо потім такі ефекти.
І големів, дивіться! Воно вивело големів в селище, я в шоці. Зараз селище не захищене.
Воно й- Іди сюди.
Так, ану. Ану, ану, ану.
Воно не б'ється. Ай!
<laughs> Так, ану.
Що там сталося?
Ану.
Я не розумію, звідки ці тварюки з'явилися?
О! Все воно майже наздогнало Міку. Куди ти закопуєшся? Ви бачили, воно закопатися хотіло. Так, ця штука реально відводить големів. Все! У селищі більше нема големів. Я в шоці. Хоча, почекайте, ще трішечки є. Так, Міка зброю Взяла чи ні? Давайте дивитися. Якщо вона просто зброю взяла, то тоді можна щось ставити більш цікавіше. Так, тут немає нічого. А, давайте візьмемо тепер... Угу. Отак зробимо. Так, ану, оп-оп-оп. Ось так. Декілька собак тут буде в нас. Так, вона у скрині.
У мене дещо є. Зараз я снаряджуся і...
Що там? Вона одягла якісь обладунки. Ого. Так, давай ставимо тут декілька собак. О, все, собаки бігають.
Так буде краще.
Собаки бігають! Вона що, в собак стріляє? А ні. Вона стріляє в якусь...
Я хочу це якось знищити, але я не розумію, оці красні жишки, вони залишаються.
Павуки! Павуки! Вони еволюціонують постійно, ці паразити, друзі, я в шоці. Так, давайте ще декілька оцих собак зробимо.
Сподіваюся, зможу це знищити.
Оп. Все, собаки в нас з'являються.
Але воно розростається.
<laughs> Так, а ну. А ну, вона реально намагається зламати. І пес підійшов прямо до Міки. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, нащо ти мене штовхнув?
<laughs> Тому що цей пес, він з паразитом. І він керує ним. Так, големи там бігають. І ця штука.
Наче вже зламала.
Давайте її... О!
Сподіваюся, воно зараз не виросте.
Я... Ого! Я в шоці!
Все, вийшло.
Воно туди залізло у вівцю.
Воу! Там що ще?
Ого! Так, а ну, що тут зараз буде? <laughs> Що тут зараз буде? Так, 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 це цікаво. Давай так ще зробимо.
Воно дуже вдало ламається.
<laughs> Оп, сюди отак, оп.
Ти чо?
<laughs> Курка прилетіла.
Іди зі... А, вони також!
<laughs>
Вони! Вони!
Нічого собі!
Капець!
Вони всі одразу перетворилися на паразитів, повилазили.
Мої віслюки! Ви що робите?
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Мені здається, тут всі якісь з прибабахом.
Ще плюються. Голем ще біжить позаду.
Мій віслючок! А ну пішла ти звідси! Фу!
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі.
Воно все таки огидне! Чого я мечем б'ю, якщо в мене є оця штука?
Я в шоці. Оп. Ця штука ще бігає тут.
Ой, треба перезарядитись!
Ого!
Хто ти? Я не знаю, іди звідси!
Нічого собі, дивіться, у неї автомат, вона відстрілюється тепер. О, ні. О, ні. Все не вийшло. І воно закопалося прямо туди кудись.
Що там коїться?
Ого, оце я ресурс пак поставив. Ого!
Мені хтось зламав тут ще.
Це що за штука? Воно тут все знищує. Так, давайте, знаєте що? Селян поставимо ще, які будуть...
О, знову перезарядка.
Селяни, які теж з паразитами. Так, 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 так.
Чому воно таке сильне?
Оп-оп-оп. Оп.
Мій кіт!
Селяна сюди поставимо.
Ні!
Все просто тут у паразитах. Я в шоці.
Це капець.
Так, ця штука намагається... О!
Ай!
Нічого собі, у неї павутиння якесь, і чим воно плюється? О, нічого собі.
О, ні!
Так, у Міки тут ще оці...
Вона просто живуча дуже сильно.
Ого, ого, селян біжить за Мікою, здається.
Мене знов плюнуло, я зараз відкинусь.
Він за Мікою побіг. Так, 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 тихо, обережно. О, це що вилізло? Це що за штука?
Я так багато відкидую, Це капець.
Ого! Я...
Селяна, що ти тут робиш? Що ти звідси?
Дивіться, це що таке? Воно ще селян інших е, цей... О, тут...
Тут якісь тут звуки, тут щось чавкає.
Я в шоці, куди воно плює? Це що, артилерія від паразитів?
Що тут коїться?
Оце я поставив мод. Ой, воно лізе на дах, дивіться. Ой, воно здохло. <laughs> Хробак цей впав, ви бачили. Нічого собі.
О, вони всі захворіли.
Так, слухайте.
Це, напевно, корівка була, там стільки голів в нього.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте зараз отак зробимо і отак поставимо. Оп. Все там.
Я бачу, там якась тут дірка, і звідти те- це, вилазять якісь то- Чудь.
Ого, реально тут щось з'явилося.
Капець, а то хто?
Так, а ну.
Це що, свинки були?
Дивимося, дивимося, друзі. Там он ще якась вже типу селян бігає.
Селян?
О, так, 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 так.
Що з тобою?
А ну так зробимо зараз.
В нього навіть обличчя змінилося.
<laughs> Так, а ну <laughs> воно не бачить нічого. Ой-ой.
Ви чого тут забули? Ай, ні!
О, ні! Все, тут зараз усе повністю в паразитах.
Капець, тут просто неможливо виживати.
І там ще вс- всередині.
Коли Бакі прийде, хто тут двері відчинив?
<laughs> Бакі прийде, каже.
Коли Бакі прийде, він навіть не думає, що він зайде сюди.
Я в шоці.
Ще двадцять хвилин це якось...
Ой-ой-ой. Ой, тут ще...
Ай!
<laughs> Це що таке?
Це селяни!
Голова селяна на, на лапах від павука. Слухайте, давайте зараз я з'явлюся за Бакі і ми будемо допомагати.
Коли вже це закінчиться?
А це що таке? Тут якісь...
Ай! Та в тебе такі довгі руки, та йди ти звідси!
Хо-хо-хо.
Ай!
Давай зараз сюди поставимо цю штуку.
Потрібно зачинити все! А ну відходь звідси!
Так, бам.
Відходь, відходь! Відходь!
Оце штуковина. Так, а ну все. Давайте е, виходимо зараз з невидимості, беру зброю.
Та скільки сил в них є!
Міка, це що таке тут? Що з селищем?
Бакі, я не знаю, всі захворіли якимось вірусом.
Що це таке тут відбувається? Що тут за павуки?
Відбивайся, в тебе є зброя, відбивайся.
Селян, ти нормальний? Цей селян нормальний начебто. Або ні. Я не знаю. Міка, мені не подобається.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ти повинна мені розповісти, що тут коїться.
Я не знаю, всі захворіли просто.
Обережно, стріляю! А ні, не стріляю. Почекай, зараз постріл! Готуйся! Бам! Підірвав. Щось підірвав, Міка, щось підірвав.
Що ти там підірвав?
О! Не знаю, там щось підривається. У тебе на будинку хтось там сидить дивно виглядаючий.
Та в мене і в будинку всюди.
Ого-го-го!
Вони просто збожеволілі всі тут.
Нічого собі! Так, тут треба все перезарядити. Міка, зараз я врятую тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Капець!
Ні, тебе що, завалили? Так, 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 сюди, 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 стріляємо.
Та, та виходьте ви всі звідси з мого дому,
Стріляємо.
Я в шоці! Це що реально таке? Оп, давай зараз отак зробимо.
Та скільки можна це?
Оп. А де всі? Куди всі поділися? Я нічого не розумію. Е! А! Хтось замість тебе з'явився, Міка. Мені не подобається ця штука. Ой-ой-ой-ой-ой, так, давай зараз. Ану, геть пішов звідси.
Ой!
Все, я завалив його. Ти бачила, що тут було?
Мене тут все розгромили.
Слухай, ресурс пак реально реалістичний, так?
Який ресурс пак?
Ну, який ти встановила? Там просто мод ще був один секретний у ньому. І що?
Який секретний мод?
<laughs> Ну, на паразитів, Міка!
Та чого ти в креативі, Бакі?
Ну мені ж треба якось тут відбитися було від усіх. Не стріляй, альо, я ж не паразит.
А ну прибирай тут все і встановлюємо мій будиночок. Вони все знищили.
<laughs> Я бачу, тобі сподобався мод оцей.
І моїх віслюків, і кота, всіх.
Ну, сподобався мод же ж, прикольний.
Бакі!
<laughs>
Все буває.